Проводимо засідання комітету. Розкриття пропоз... е, вибачаюся, визначення переможця послуги щодо очищування.
Відповідно до протоколу розкриття та реєстру отриманих пропозицій від учасників було подано три пропозиції, а саме від товариства з обмеженою відповідальністю Impel Griffin Group, від товариства з обмеженою відповідальністю Greenport і товариства з обмеженою відповідальністю Port Prom Service. Відповідно до попереднього розгляду було встановлено наступне, що пропозиція товариства з обмеженою відповідальністю Impel Griffin Group не відповідає вимогам замовника, викладеним в документації конкурсних торгів, в зв'язку з цим пропонується її відхилити. відхилити. А товариство з обмеженою відповідальністю Greenport та товариство з обмеженою відповідальністю Port Prom Service, які надали свої пропозиції, можуть бути допущені до оцінки. Шляхом перевірки пропозицій конкурсних торгів встановлено, що товариство з обмеженою відповідальністю Greenport, яке знаходиться в місті Одеса, Митна площадь один, код за Є Д Р П У триста сім сорок сім шістдесят дев'ять шістдесят шість дев'ять, подала свою пропозицію на загальну ціну шість мільйонів п'ятсот дев'яносто тисяч п'ятдесят одна гривна сімдесят шість копійок. І товариство з обмеженою відповідальністю Порт Промсервіс, код за Є Д Р П У тридцять дев'ять сімдесят вісім вісімдесят сім двадцять чотири, місце знаходження місто Одеса, вулиця Князівська, тридцять два, подало свою пропозицію на загальну суму чотири мільйони сімсот п'ятдесят одна тисяча сімдесят дві гривни шістнадцять копійок. В зв'язку з цим шляхом проведення розрахунків було встановлено, що за методикою оцінки, яка викладена в документації конкурсних торгів, основним критерієм єдиним є ціна з максимальною можливість кількістю балів сто відсотків, сто балів. В зв'язку з цим товариство з обмеженою відповідальністю Greenport з ціною пропозиції набрало сімдесят дві цілих нуль дев'ять сотих процентів, тобто балів. А товариство з обмеженою відповідальністю Порт Промсервіс, яка надала найменшу ціну, набрала максимальну кількість балів, можливо, сто відсотків, сто балів. В зв'язку з чим пропонується розглянути питання щодо можливості акцептування та визначення найбільш економічно ви-, найбільш економічно вигідної пропозиції товариства з обмеженою відповідальністю Порт Промсервіс.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались. Одноголосно. Дякую.
В зв'язку з цим акцептувати найбільш економічно вигідну пропозицію товариства з обмеженою відповідальністю Порт Промсервіс з сьогоднішнього числа, з двадцять першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Все.